Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився товариський поєдинок. Шахтар Донецьк Діла. Ось такий товариський матч сьогодні відбувався. два нуль. Шахтар Донецьк перемагає. Голи Педро Енріке та Ласіни Траоре принесли донеччанам перемогу. Ну давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Давайте тепер про матчі говорити. Давайте я вам назву взагалі-то стартовий склад, який випустив Маріна Пушич. Ф'юсон у воротах, Вінісіус Тобіас, Бондар, Матвієнко, Азаров, Марлон, Бондаренко, Глущенко, Швед, Кевін, Кауа, Еліос. Е, відповідно, ось такий стартовий склад Шахтаря. На заміні був Різник, Твардовський, Аройро, Педро Енріке, Грам, Яхім Конопля, Фарина, Егіналдо, Цуканов, Назарина, Невертон та Ласіна Траоре. Ці люди, відповідно, були на заміні. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну що ж, друзі, донеччани, в принципі, заволоділи ініціативою проти такої-то сильної команди, як Діла. Діла — це дуже сильна команда з Грузії. І справді, так, знаєте, так, в принципі, Шахтар м'ячем більше володів, більш так позиційно донеччани атакували. Ось, небезпечний шанс там був у Кевіна на початку зустрічі. Непоганий був шанс, влучив поперечку. Двічі причому влучив поперечку Кевін. Ось, трішки справді не пощастило молодому бразильцю. Все робив правильно, і справді, але не вдалося йому забити. Ось. Бондаренко, ось, напевно, там пристрілювався, але трішки, знаєте, ось трішки ось чогось, знаєте, не вистачало. Ось, не вистачало саме завершального ось забитого м'яча, і справді. Ось, моменти були хорошими, ось, але, але не вистачало голу. Дуже хороший перший тайм. Ну, Діло, в принципі, також. Ось не можу я прям сказати, щоб Діло там... Да, вона більше захищалася, але, в принципі, команда і свою гру показувала. Непогано грузинська команда і контратакувала. Ось, да, у Шахтаря були моменти небезпечнішими, але все-таки Діло також. Молодці. Ось, у Діла також був непоганий шанс. І справді, ви знаєте, також непогані атаки були у грузинської команди. Ось, і воротар Шахтаря гру вступав. Ось, але все-таки донеччани мали більш таких моментів. Ось, справді, у Кевіна були там поперечки. Бондаренко ось пристрілювався. Ще був шанс, коли вдається накрити футболіста Діли. Хороший був момент, але не вдалося реалізувати. Ось. Потім гол вдається навіть забити з офсайда.
Ось. Ну і перший тайм на цьому десь завершиться. Другий тайм, Шахтар Донецьк дуже активно розпочинає другу сорок п'яту хвилинку. Хороші були такі плотні дальні удари від футболістів Донецького Шахтаря. Ось пригадується удар Ігоря Назарини з метра двадцяти п'яти, удар Ігоря Назарини. І воротар переводить м'яч на кутовий. Справді хороші були нагоди у Шахтаря. І ось вона, п'ятдесят восьма хвилина матчу. Донецький Шахтар проводить свою позиційну атаку. Педро Енріке приймає м'яч, пробиває з метрів двадцяти семи. Гол! Педро Енріке, бразилець гарматним ударом виводить донецький клуб вперед. Справді геніальний там удар від Педро Енріке. Ну, пробиває з метрів двадцяти шести десь. двадцять, двадцять п'ять двадцять шість метрів. Десь було до воріт, б'є точно в кут. Прям точно в кут. один нуль Шахтар повів по рахунку. Вдасться ще другий м'яч забити Шахтарю. Ось, хороша там прийшла атака по правому флангу. Простріл пішов. Ласіна Траоре, приймає м'яч, Ласіна Траоре! Удар, гол! Ласіна Траоре! Забиває гол! Ласіна Траоре. І справді, Ласіна Траоре і справді дуже здорово і справді розібрався то в ситуації, друзі, я вам хочу сказати. І справді. Ось і справді. Там вдається обіграти Ласіні Траоре. Ось, зробити замах. Ну і два нуль, два нуль Ласіна Траоре на сімдесят п'ятій. Ні, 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 ні. Ну, звичайно, що ні, раніше. На шістдесят четвертій хвилині забиває гол Ласіна Траоре. Це Олександр Тимчик забив за київське Динамо на сімдесят п'ятій хвилині матчу, матч проти РФШ. А тут Ласіна Траоре на шістдесят четвертій хвилині забиває. І в кінці кінців встановлює підсумковий рахунок у матчі два нуль на користь донецького Шахтаря. Ось. Діло молодці, знаєте, все одно команда показала характер, все одно намагалася, ну, принаймні, гол забити. В принципі, відрізки, я вам хочу сказати, що Діло також мені дуже сподобалось, справді, непогані відрізки команда проводила. Ну, в цілому, в цілому, якщо так, знаєте, підвести такий підсумок, да, даного матчу, то все-таки вважаю я, що все-таки Шахтар Донецьк, ну, все-таки перемагає по ділу. По ділу, хоча і справді нелегкий був матч, хоча і по ділу Шахтар та обіграв ділу. Ось, але матч був нелегкий. Дуже мені сподобався Еліас, дуже хороший нападник, талановитий бразильський Кевін був дуже активний. Педро Енріке, молодчинка, дуже здорово вийшов. Ласіна Траоре мені сподобався, дуже здорово і справді Ласіна Траоре е, вийшов.
На другий тайм, да? Ось. Тому справді дуже хороший матч. В принципі, команда Маріна Пушича провела. Ось, то Шахтар перемагає Ділу з рахунком два нуль. Ну, ще раз. В принципі, дуже-дуже такий хороший матч у виконанні команди Маріна Пушича. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Будьте щасливі завжди. Бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.